І так, п'ятниця то таке було. Настала субота. А виїхав я, звичайно, як завжди. Зараз вже восьма, а я виїхав в сьомий. Простояв десь півгодини в заторі. Там два дебіла, это сила, догнали друг друга. Ось. Але замовлення було таке прикольне. Стандарт, але дорогий. Стандарт тридцять гривень кілометр. Подивимось. Мені субота завжди подобалась. Постояв буквально десять хвилин, а одно замовлення по бізнесу на Троєщину я не взяв, проморозився. І мені прийшло замовлення по преміуму. Мінімалка двісті сорок по центру — це те, що треба, щоб заробляти гроші, а не кататися просто так. Добрий вечір.
А, виконав я замовлення по преміуму. А, проїхав три кілометри, дали триста двадцять. триста двадцять за три кілометри. Ось так. Преміум рулить. А в п'ятницю в мене не було жодного преміуму. Пройшло буквально п'ять хвилин, по бізнесу знов замовлення. Мінімалочка. Але, ну, я таке завжди виконую, бо бізнес це не стандарт. Можна і поїхати за мінімалку. А виконав я бізнес по мінімалці, а потім я вставлю, скільки там було грошей, там щось небагато, там сто двадцять, там сто сорок, не пам'ятаю. Але я проїхав е, щось один, один кілометр чи дев'ятсот метрів. Вот. А поки я доїжджав до цього замовлення, мені залетів преміум. Але він якось дуже не близько, три кілометри. Вот. Так що їду туди. А, пише п'ять хвилин всього, так що побачимо. Ну, ось так завжди. Їхав, я їхав на преміум. А, з'ясувалося, що це десь там під Южним мостом. Вейз мене завів туди, куди проїхати не можна, бо копи не пускають. Ось. Тому об'їжджаю. Плюс чотири кілометри. Отакий преміум. Виконав я цей преміум. А це виявилось якесь чисто очі, щось таке. Ось, хлопці щось святкували. Туди доїхати дійсно дуже складно, бо там інше таксі також не може доїхати, не розумію, як туди потрапити. Ну, знайде. А так що? Там щось було чотириста сімдесят, хлопці ще двісті зверху чаюхи накинули. Так що ось вам і субота. Субота — це не п'ятниця. В мене, в мене особисто так. Так що вже майже десята година, ще одно чи два замовлення і додому. Приїхав до центра, стою, о, мабуть, на Великій Васильківській. Де я тут? О, я вже орієнтуюся. Велика Васильківська. А, увімкнув а, додому по бізнесу. Сижу, чекаю. Жодного разу по бізнесу додому я ще не їздив. Тому, може, <laughs> хоч сьогодні повезе. Але то таке. Щас десь посіжу півгодинки, вімкну стандарт і поїду, як завжди, по стандарту додому.
Ну, як я і казав, постояв, постояв я на фільтру, нічого не було, вимкнув і відразу взяв стандарт додому. чотириста гривень за чотирнадцять кілометрів. Як для стандарту це дуже пристойно. Коротше, їду додому. Але то, що там стандарт, не стандарт, а, а, мені знаєте, що головне? Мені головне, коли ти їдеш додому, а, взяти пасажира, у якого рейтинг там добрий. Бо було замовлення там таке дороге, але там рейтинг чотири і три. А, <laughs> його ні-, ніхто таки не взяв. Він все-таки не, людина не змогла уїхати. Там навіть я бачив, вони намагаються викликати на ту адресу з іншого а, аккаунта, там, ну, набагато, набагато краще там рейтинг, але таксисти там не дурні люди. <laughs> У них там вже а, фотографічна пам'ять і, ну, от, відразу розуміють, що намагаються надурити. Бо ніхто не хоче вести якусь там погану людину, не розуміє, не зрозуміло, чого в неї такий ре-, рейтинг. Але там є одне припущення, але це потім. А, виконав я то замовлення і взяв наступне, але не одразу, там посидів десь півгодинки. А, коротеньке замовлення, але дуже коштовне. двісті п'ятдесят гривень, десь там тридцять п'ять гривень за один кілометр. Ну і майже додому, тому чому ні? По комфорту. Їду за людиною з рейтингом п'ятірочка. А в цей час, коли вже на дворі дуже темно, краще, ну я так вважаю, нікого не брати з поганим рейтингом, або коли людина хоче їхати за кеш і в неї а, менш ніж п'ятдесят поїздок. Може, вона взагалі перший раз їде, або я не знаю, там якісь там придурки виз-, викликають. Зробив останнє замовлення в суботу. Був п'ятизірковий пасажир, а тисяча сімсот замовлень і п'ятірка. Це щось таке дуже рідкісне. В суботу я проїхав вісімдесят кілометрів, отримав, а, дві тисячі, а, чистими, а, грошами.
Один кілометр склав двадцять п'ять гривень, це а, значно краще, ніж у мене було у п'ятницю. От те, що я і казав, що для мене п'ятниця то взагалі такий собі день, коли краще, я не знаю, ото а, сидіти в ресторані та <laughs> не, не таксувати. Мені в п'ятницю краще бути відпочивальником, десь пити каву або щось їсти, але не працювати, бо то взагалі щось не для мене. А також от у неділю у мене завжди теж непогані а, бувають поїздки, тому завтра спробую, якщо буде час. Привіт, неділя, але я знов не працюю. Вірніше, не працюю цілий, цілий день. А, зранку зробив одне замовлення по бізнесу, ну, зранку це в дванадцятій. Вот. А потім займався своїми справами. Зараз а, вісімнадцята, я виїхав, їду до центру. Замовлення, вже бачу, вже є. Так що будемо дивитися.
Не пройшло і півгодини, залетів бізнес за двісті двадцять. Та були там замовлення, але я займався своїми справами, їхати особо нікуди не хотів. Тому їду тільки по бізнесу або по преміуму. Подача за три кілометри, щось там не дуже близька, але, але поїхав. Виконав бізнес, взагалі вийшло двісті двадцять за шість кілометрів, плюс подача була три, дев'ять. І того о, все одно виходить а, більше двадцяти гривень за один кілометр. Так що бізнес а, завжди все покриває. Куди б тобі, тобі не треба було їхати, там, там, ну, подача, там, звісно, там, щоб була не, не десять кілометрів, а там, ну, кілометр три максимум. А краще взагалі, щоб <laughs> подача була там, де ти стоїш. Взяв, взяв замовлення по преміуму. Питають, влізуть вони вчетвером чи ні. Ну, якщо вони як я, то ні. <laughs> Можуть не влізти. Зараз подивимось, хто там. Добрый день. Поместились? Да. Что, были сомнения?
Да.
Не, просто мы, мы заказывали уже
Да, были сомнения.
Миша, можешь подвинуться?
и спросили, поместимся ли, он
Да, да, да.
Антон, двигайся.
сказал, что нет.
Двигайся.
Ну, тоже на Теслу.
А можно подключиться к вам Bluetooth?
Да, да, да.
А что будете слушать?
Музыку.
Ну, какую, если с матами, то нет.
Нет, да без мата. Ну там минимум.
Не.
Да, не, не.
Минимум.
Так.
А какая вам разница вообще?
Ну ты по минимуму же.
Какая мне разница?
Да.
Ну, неприятно слушать, да, понимаю.
Ну, я же это тоже буду слушать. Вы же, наверное, захотите это громко слушать, чтобы люди слушали, да?
Да не.
Не-не-не.
Не-не-не, ну просто вот как.
Не-не-не, вы что, не-не-не.
Виконав той преміум. Потім я, працівник року, майже годину нічого не робив. Знімав відос, як танцює, як його там, трансформер. Ось. І потім прийшов бізнес в гідропарк. Не люблю я сюди їздити, бо тут люди, як завжди, мені здається, всі бухі, в піске. Ось, ну, зараз подивимося.
Добрый вечер.
Добрый. Все?
Закрыла?
Ну, я имею в виду, вы одна?
Да-да-да-да.
А, ну все. Да, дверь закрыта.
Это хорошо.
Виконав замовлення, но я свою думку змінюю. Іноді з гідропарка їздять дуже приємні люди. І заказик був дуже гарний. Просто по прямій п'ять кілометрів двісті п'ятдесят гривень. Супер. Такі б закази почаще були, було б і настрій, мабуть, <laughs> краще. І взяв замовлення до центру, але не по бізнесу, по комфорту, але, ну, ну таке пристойне, скажімо. Головне, що туди, куди треба. Їду. Приїхав майже до самого центру, стою, чекаю. А, виставив ланцюг замовлень, а, тільки бізнес по уклону. А, дивимось, може щось клюне. Або, як завжди, почекаю, почекаю десь півгодинки, а, вимкну, а, зловлю щось по стандарту додому і поїду. Дивно, дивно, пройшло тільки одна хвилинка, мені прийшло замовлення по бізнесу а, від уклону. Подача триста метрів, а, їхати, а, мабуть, один кілометр за сто вісімдесят гривень. Уклончик. Що ти робиш? Балуєш? Виконав а, замовлення по бізнесу, то буквально там один кілометр. І мені при... зайшло вже нове, а, також від уклону по ланцюгу сто вісімдесят гривень. Їхати два кілометри. Уклон. Що ти робиш? Отак вам, отак вам і неділя. В п'ятницю такого взагалі не було. Мабуть, усі таксисти, хто робив в п'ятницю, зараз відпочиваю. Ось. А я працюю. Ну і добре. Треба ж кому-то працювати. Почекав буквально кілька хвилин після а, замовлення і знов бізнес за п'ятсот їду. Так що, то, що я і казав, де такі замовлення в п'ятницю? Я їх взагалі не бачив. Так що, працюю зараз.
Добрый вечер.
Добре.
Зробив останнє замовлення, їду додому. А, замовлення було дуже шикарне, десь майже а, чотириста п'ятдесят за десять. Ось, але хлопці були дуже веселі, приємно поспілкувалися. Так що, отака неділя. Як не крути, а все одно. А десь близько двох тисяч заробив за п'ять годин. п'ять годин, дві тисячі. Норм.